Працюючи в SMM на 18 тисяч гривень на одному проєкті, і я там робила просто все від маркетингу, від створення стратегії до контент-плану, і на зйомки я їздила. Тобто це займало всі навіть більше 8 годин робочого часу. Тобто я не розуміла, як мені рости, адже за 18 тисяч це один проект, і я розуміла, що це нереально, мене офіс з'їдає, я витрачаю на поїздку на машині, витрачаю на бензин, тобто 4 тисячі, і з 18 в мене залишається 14, і що це виходить, і я почала рахувати. Я не могла зрозуміти, як мені вийти з цього, але чітко розуміла, що я маю працювати вдома на фрілансі. Потім я чітко зрозуміла, що мені потрібно брати 2, 3 і більше проєктів. Спочатку я взяла не зовсім дорогобюджетні проекти, але мені вдалося взяти спочатку 8 проєктів, і я зрозуміла, що мені з моїм таймінгом просто біда, і мені потрібно зараз дуже багато працювати. Ось так, взявши багато проєктів за 2 тижні, я навчилася працювати швидко. Я навчилась працювати в таблицях, Excel. У мене все стало чітко по таблицям, бо я розуміла, що я просто заплутаюсь в цих проєктах. Тому, якщо ви не знаєте, як вийти на новий рівень, ви просто маєте зрозуміти, тим паче, якщо ви працюєте вдома на фрілансі з будь-якій професії, а особливо там SMM, таргет і так далі, ви можете вести безліч проєктів. Іноді ми не знаємо, як знайти ці проекти, тому я запрошую вас підписатись на мій YouTube канал, мій Instagram, і я розкажу вам, як виходити і як заявляти про себе, продавати себе дорого. Підписуйтесь на канал, чекаю вас. А як вам це відео, не забудьте прокоментувати і поставити лайк на це відео.